Тим саме даром ти володієш і навчитися правильно ним користуватися, щоб жити щасливо, ділитися своїм щастям з іншими, бо ми всі частинки одного цілого. Зустрічайте ученицю Харківського професійного ліцею будівництва і автотранспорту озер'яну Валерію сказав. Живи, добро звершай, то нагород за це не вимагає. Лише добро і вищу правду віри. Людину відрізняй під мав з віру. Хай оживе ця істина стара. Людина починається з добра. Вітаю, я селяна Валерія Костянтинівна, учениця Харківського професійного ліцею будівництва та автотранспорту. Кожна людина яскрава особистість, людська душа це маленький світ, яскравий, особливий, неповторний. Життя людини наче книга, автором якої я ви самі. Моя книга ще майже не написана, проте я дуже сподіваюся, що це буде добра, щира, яскрава історія, наповнена цікавими подіями, щирими друзями та любов'ю. Кожен створює навколо себе світ, у якому прагне жити. Мій світ. Різнобарний і цікавий. Я люблю життя, приймаю все, що дарує мені доля. З дитинства мені подобається малювати, тому за мною завжди блакнути олівець. Світ це не те, що нас оточує, не те, що бачить очі. Світ це те, що вміщує две душа. Тому я постійно малюю те, що бачу та відчуваю. Та я бачу і відчуваю. Людина вінець творіння Божого. Коли я дивлюся на людей, близьких чи незнайомих, я бачу унікальність кожного. І мені подобається це відтворювати у художніх образах. Так з'явилося моє нове захоплення, комп'ютерна графіка. Моє близьке оточення вдохнуло мене на створення циклу Я і мої друзі. Також мені подобається створювати фотосесії. У кожного я є своє ім'я. на всіх ти нагримаєш у це не безліч стандартних я, а безліч всесвіті різних. У мене багато друзів, спілкування з якими приносить мені радість. Коли ти сієш навколо себе та позитив, це вертається тобі на 100 крат. У майбутньому я мрію стати дизайнером інтер'єру. У Харківській професіональний ліцеї будівництва та автотранспорту я прийшла за практичним знанням. У майбутньому планую навчатися в Харківській академії дизайну та мистецтва. Мені подобається займати активну позицію в житті, тому я беру участь у роботі в художній самодіяльності нашого ліцею, Це приносить мені неабияке задоволення і звище друзями із ліцею. Щиро бажаю всім усього найкращого, добра, любові, миру, блакання із собою та миром та зі світом. Дякую за увагу. Мережу казкове, світ який ні краю, ні кінця, зорі трави, мрево світанкове, має. 我。 Thank nice.

Падченко Тетяна. Мамаїв Микола. Озер'яна Валерія. Титюк Ольга. Демченко Єлизавета. Растрьопенко Сафія. Смоленська Ангеліна. Дорогі друзі, усі бали підраховані, переможці визначені. І озеряна Волині переможе. Учениця Харківського професійно-ліцею будівництва <різвістка> та автотранспорту. Вітаю. Неординарна особисті. Вона не бачить, вона не бачить.

А ну покажи. Мой дочь А мы заняли первое место.